Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Боже, яка краса.
Добре.
Народ зійти з ума.
Воно буде другій сторони.
Я на оглядовій вежі. Це все бачу, яка краса, звичайно, вітер який. Але ось основа, Петрович стоїть, і тут краса. От дивіться. Любі мої підписники, я знаходжусь на оглядовій вежі, на дуже великій, красивій, гарній оглядовій вежі.
Мені тепер.
Це знаходиться Ес Ем Те Верховина. Краса, самі бачите, яка. Приходьте, приїжджайте, не пожалкуєте. До зустрічі!